В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне», про все, що варте уваги далі. Бійка за їжу завершилася жорстоким убивством. Двоє чоловіків не поділили харчі у холодильнику. Під час з'ясування стосунків один з них схопився за кухняного молотка та кілька разів ударив опонента по голові. Далі вихопив ножа та добив брата власної дружини. Розправившись з чоловіком, убивця спокійно ліг спати. На ранок викинув закривавлений одяг, сховав ножа та викликав міліцію. Правоохоронцям розповів, що повернувся з роботи і побачив родича у калюжі крові. Під час слідства міліціянти знайшли і одяг душогуба, і знаряддя вбивства. Молодик в усьому зізнався.
Хотел пообщаться, но в процессе общения завязалась как бы драка с его стороны. Ну, получилось то, что получилось в конечном итоге.
Совершение данного преступления сотрудники милиции задержали тридцатипятилетнего родственника потерпевшего. В настоящее время по данному факту начато уголовное производство по признакам части первой статьи сто пятнадцатой Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство». Подозреваемому мужчине избрана мера пресечения содержание под стражей.
Від любові до ненависті одна чарка. Тернополянин убив вагітну подругу, щоб відвести від себе підозру, зімітував пограбування. Докладніше в Ярослава Марченка.
Бездиханне тіло дівчини зранку знайшла її подруга. Одразу викликала швидку. Та медики лише констатували смерть двадцятитрирічної мешканки гуртожитку. Коли ж приїхали правоохоронці, з'ясувалося, що дівчину задушили. Підозра одразу упала на її хлопця. Його бачили з дівчиною напередодні.
Було знайдено труп дівчини дев'яносто другого року народження. Вона працювала касиром в магазині. По гарячих слідах в той самий день було встановлено вбивцю, його затримано. Молодий чоловік
Аби замести сліди вбивства та зімітувати пограбування, хлопець забрав усі цінні речі жертви. Проте це його не врятувало. Правоохоронці вийшли на його слід того ж дня. Парубок чинив опір, тому, аби затримати підозрюваного, оперативникам довелося застосовувати силу.
був затриманий в той самий день працівниками міліції. Під час затримання поводив себе дуже агресивно, спричинив тілесні ушкодження одному з працівників міліції. Коли зненацька головою вдарив працівника в ніс, спричинив перелом носа.
Пізніше стало відомо, що загибла дівчина була ще й на дев'ятнадцятому тижні вагітності. За словами зловмисника, дитина була не від нього, а він був розписаний з іншою жінкою, від якої має доньку.
Досудовим розслідуванням встановлено, що підозрюваний із померлою зустрічалися понад одного року, мали інтимні відносини.
А також підозрюваному було відомо, що померла перебуває на дев'ятнадцятому тижні вагітності.
Коли хлопця привезли у слідчий ізолятор та оголосили про підозру у вбивстві, той визнав свою провину та зізнався у скоєному.
Яку ви заяву хочете зробити? Чистосердечне признання. В чому? Вбивство.
Чому задушив свою подругу, хлопець не зміг пояснити. За умисне вбивство вагітної жінки йому загрожує довічне ув'язнення. Ярослав Марченко, ТVi.
Грабіжника Різуна затримали у Києві. Злодія правоохоронці розшукували два місяці. двадцятивосьмирічний чоловік приїхав з регіону до Києва по краще життя та замість пошуків роботи узявся за криваві пограбування. Пізно ввечері у під'їзді одного з будинків із ножем напав на місцеву мешканку. сорокашестирічна жінка саме увійшла до будівлі, як чоловік проштрикнув їй груди і живіт. Відібрав вісімдесят чотири гривні мобільного телефона і утік. Поранену ушпиталили, постраждала, описала нападника і врешті його затримали. Нині слідчі перевіряють, чи немає на карбі молодика і інших злочинів.
Я находился в Святошинском районе, проходил э, мимо стадиона, увидел женщину, э, начал за ней идти. Она зашла в подъезд, э, поднялась на этаж, я ее догнал, забрал у нее сумку, а в ней находилось восемьдесят четыре гривны и мобильный телефон Nokia, ну, пакет подарочный, э, угрожая ножом. После этого она начала вырываться и побежала вниз. Я ее догнал, прижал и <clears throat> два раза ударил ножом, один раз в плечо и второй раз скользящим в бок.
Зважаючи на те, що жінка оказала супротив, молодик застосував ніж, яким наніс декілька ударів жінці в різні частини тіла. Протягом майже двох місяців працівниками районного управління проводилась робота по встановленню даного правопорушника. Наразі він затриманий.
Продавати авто стає небезпечним. Киянин виставив машину на продаж і вже незабаром зустрівся з потенційними покупцями. Двоє молодиків оглянули автівку та попросили випробувати її. Не проїхавши й кількох кварталів, один зі зловмисників витяг пістолета та наказав власнику забиратися з машини. Чоловік вийшов, а крадії миттю втекли. Утім, далеко від'їхати злодіям не вдалося, обох затримали правоохоронці. За їхніми даними, це вже не перша крадіжка зловмисників. Лише у Києві вони встигли викрасти п'ять машин.
Підозрюваним обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років з конфіскацією майна.
А потом какие были ваши дальнейшие планы на эту машину? Зачем вы ее угоняли?
Передать Денису. Я ничего не буду говорить без адвоката. Я отказываюсь отвечать на какие-либо вопросы.
Досвідчені й нахабні на Черкащині правоохоронці понад три місяці полювали на грабіжників. Двоє молодиків вночі вдиралися до будинків пенсіонерів, забирали усі заощадження та безслідно зникали. Шукали злочинців міліціянти одразу кількох районів.
Двоє молодиків діяли за однією схемою. Вдиралися в домівки до самотніх літніх людей, забирали гроші і цінні речі. Не гребували красти навіть їжу. Аби старенькі не покликали на допомогу, запирали вхідні двері і трощили телефони.
Перелякалася, вони в комнату вскочили, там, де я сплю. Обидва в масках. В одного медицинська маска, я вспіла вглянути, а в одного о, чорна якась і шапочки понатягувані. Де гроші? Я говорю, я гроші вдома не держу, я на хліб собі тільки оставляю, а то віддаю дітям, щоб вони сохраняли мої гроші.
Зловмисники діяли професійно, обличчя прикривали масками, не залишали ніяких слідів на місці пограбування. Аби не привертати увагу, злодії діяли уночі. Обирали села неподалік великих трас, аби в разі чого швидко втекти непоміченими.
До Смілянського міськвідділу міліції з повідомленнями про пограбування звертались жителі міста Сміла та Смілянського району. Всі потерпілі були переважно пенсійного віку, які розповідали, що невідомі особи в нічний час проникали в їх житлове приміщення, заволодівали грошовими коштами, особистими речами і продуктами харчування.
Майже три місяці міліціянти ганялися за злодіями. Аби упіймати розбійників, задіяли мало не всі оперативні підрозділи Черкащини.
Для встановлення особи зловмисників було задіяно весь особовий склад Смілянського міськвідділу, також оперативників сусідніх районів області, а працівниками ДАІ проводилось відпрацювання шляхів Смілянського району та інших сусідніх.
Зловмисники потрапили в одну із засідок, яку влаштували правоохоронці. Під час слідства розповіли, що стареньких не били, лише погрожували, аби ті не здіймали галас.
Мы вскрывали дома и грабили людей.
Протягом якого періоду?
На протяжении примерно трех месяцев.
Просил, чтобы они, ну, сидели и там не смотрели на меня. Я там возьму водку или деньги и уйду. Ни, никакого не такого, ну, чтобы драться, не дрались.
Одного із затриманих вже раніше притягали до відповідальності за схожі злочини. Правоохоронці розкрили близько тридцяти пограбувань за участі молодиків. За це зловмисникам загрожує до восьми років тюрми. Ярослав Марченко, ТVi.
Прихожанин виніс із церкви пожертв на півмільйона гривень. Житель Корсунь-Шевченківського працював у храмі різноробочим. Під час вечірньої служби непомітно пройшов до дзвіниці та дочекався, поки всі не розійшлися. Далі став нишпорити приміщенням. Знайшов майже кілограм золотих та срібних прикрас, що пожертвували прихожани. Вистежили крадія за слідами, які він залишив на місці злочину.
В стані алкогольного сп'яніння. Зайшов через колокольню. Я не можу пояснити свої дії.
Під час огляду місця події було виявлено сліди взуття, які залишив злочинець. Під час подвірного обходу вулиці, яка знаходиться біля монастиря, в одному із домоволодінь було виявлено сліди за зовнішніми ознаками, схожими з слідами, виявлено на місці події. На даний час проводиться досудове розслідування за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
Самогубство чи випадковість у Рівненській області розслідують загадкову смерть дев'ятирічного хлопчика. Батьки залишили дитину вдома і пішли на роботу. Коли ввечері повернулися, знайшли сина повішеним у шафі.
Дев'ятирічний Ілля ріс життєрадісним і щасливим хлопчиком, був єдиною і довгоочікуваною дитиною у родині. У суботу повернувся від бабусі, де гостював під час карантину у школі. У неділю весь день був з батьками вдома. Наступного дня вони пішли на роботу, Ілля залишився вдома сам. Та коли мати прийшла додому, побачила жахливу картину.
Коли близько сімнадцятої години мати повернулася додому, вона відімкнула двері власним ключем та виявила сина повішеним.
Хлопчик повісився на вішалці у шафі. Сусіди не вірять, що дитина могла накласти на себе руки. Розповідають, батьки дуже любили свого єдиного сина і піклувалися за ним.
Та я навіть не можу сказати, навіть не маю уявлення, чесно. Я думаю, що може, може де грався, може десь зачепився, ну бо іначе я не можу нічого сказати. Взагалі, не віриться. Сім'я дуже толкова, благополучна. Вони дуже любили цього хлопчика, Ілюшу, взагалі. Я не знаю, це нам в голові не ложить, як таке могло статися. Ну, ми навіть ніхто не може в це повірити. Мама дуже, тато, вони так його довго чекали. Ну.
Класний керівник каже, Ілля був здібним учнем і комунікабельним. У те, що сталося, не може повірити.
Ви знаєте, він для мене це шок, але він дуже веселий. З дітьми нормально. З усіма абсолютно. І граються, і спілкуються. Любив дуже уроки читання, образотворчого мистецтва. Завжди, як щось давала йому підготувати, то це для нього було десь з енциклопедії щось вибрати, принести і обов'язково все розказати на пам'ять.
Та й шкільний психолог запевняє, у дитини не було нервових відхилень. На батьків не жалівся, з однолітками не сварився. Дуже любив татка, який був для нього авторитетом. Та й замість комп'ютерних ігор, що нині захоплюють багатьох дітей, надавав перевагу спілкуванням з однокласниками.
Хлопчик дуже легко адаптувався у першому класі, у нього був високий рівень адаптації. Ось він зразу знайшов собі друзів у класі.
Ось, спілкувався практично з усіма однокласниками. Ну, і на перерві був активним, ну, як всі хлопчики, звичайно, бігав. Ось, але е, міг і сидіти, і розфарбовувати, тобто е, якихось таких проявів агресії в дитини взагалі не було.
Що стало причиною самогубства та чи не підштовхнув хтось до цього дитину, з'ясовують правоохоронці. Олена Козаченко, ТVi.
Одразу двоє дітей потрапили під колеса у Сумах. Десятирічного хлопчика збив легковик на вулиці Харківській. Водій запевняє, що дитина несподівано вибігла на дорогу на червоне світло. Ще одна дитина потрапила під колеса позашляховика на вулиці Червонозоряній. Кермувальник збив одинадцятирічного хлопця та навіть не зупинився. Наразі його розшукують правоохоронці. Обидвох постраждалих доправили до міської дитячої лікарні. Цілу нарколабораторію викрили у Голосіївському районі Києва. Під час обшуку в квартирі двадцятип'ятирічного молодика знайшли амфетаміна на півмільйона гривень, а також пристрій для куріння наркотиків, колби, електронні ваги, прекурсори та сигнальну ракету. Чоловіка взяли під варту, йому загрожує до дванадцяти років за ґратами.
Матеріали внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частина друга статті триста сім Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
У Хмельницькому розшукують Леніна. Повалений торік майданівцями пам'ятник віддали на зберігання до одного з комунальних підприємств. А коли цього року вирішили забрати двадцятитонного Ілліча, не знайшли. Куди зник вождь, не знають ні в комунальному підприємстві, де зберігали пам'ятник, ні у мерії міста. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Крадіжка».
Його привезли на комунальне господарство Хмельницької міської ради, де на даний час його немає. Вже нами відкрито кримінальне провадження по факту пропажі пам'ятника.
На цьому у мене все. Спокійного вам вечора. Будьте обережні та не потрапляйте у надзвичайне.